І я знову зрозуміла, що він сьогодні вчора ввечері їв. Бачите, от підігрів собі в 11-й годині молока, випив всю каву, бо ми йому тут залишаємо. Вчора була моя куліжанка, напарниця. Тут була і саме на що газ відкритий. От бачите, газ відкритий. І, і він спить. Що зробити? Зав собі таке треба, ви добре мені написали, що треба йому дати ввечері краще їсти, краще їсти, це означає більше м'яса. Йому, напевно, до тої зупер, яку він дуже сильно любить. Йому треба помолоти таке варене м'ясо, щоб воно довго перетравлювалося. Добре, щось кальдаменту виключене. Ось на нулю, бачите, так як вчора. Не знаю, чи якби не є, таке ж сильно холодне. Я завжди боюся. Спить спій. Піднімається, піднімається кодра, я дуже боюся. Як він, як він спить, чи хоче, чи ще живий, чи не живий. Бачите, він мав йти ось каруціною до ліжка і він її залишив. Він її її залишив. залишив, бо ми так от залишаємо ось так, щоб він, зразу, щоб він зразу взяв ту каруціну, зачепився за каруціну, і він, щоб він йшов тут -по. -по. Він вже трошки вона йому почала давати. Він дотепер ходив без ніяких. От Італійці вони дуже сильно. Е -е, чому він в туалет не ходить? Що він 3-4 дні в туалет не ходить. <плух> італійці дуже фісаті. Браво! Браво! Тіовісто дорміре, Ора. Ти цей висідок узівлоче. <плух> В'єні, в'єні. Браво. Він в тапочках вже і ми його заставили, щоб він в хаті трошки сидів в тапочках, а ці тільки виходити, бо він цілий день взуття таке носить. Це гарне нове. Ми купили м'ягенькі такі от. Для нього, але цілий день сидіти. Взуть, взуть, це дуже, дуже тяжко. Моя напаренця каже, та я Та я теж знімаю в хаті тапочки. Екуква, відо, бонжорно! Бонжорно, бонжорно. Коми ва? да Комива? Ті бене! ведо мене. Ви сіячене кристалюче, екуква. Браво Коми відомо. Газ, газ, газ. Bravo! Vai! Andiamo a fare colazione ora! Sì. Hai dormito bene? Sì, sì. Bene, bravo! Зараз побачимо, що тут робиться. Я нащо я нічого не їла і тільки випила стакан води. І баста, пізніше ще трошки сприймати поп'ю, Бачите, натуральний сік. І треба тут дезінфікувати покину. Окей. Okay. Так, зараз я зроблю оце найгірший процес, який я не люблю. Знаю, чи це старе, чи то нове, новеньке треба взяти. Ту головку треба відчепити. Я сильно-сильно боюся. Має бути менше, ніж чентов він тіченьк в Мізуро, мізуру глічимія, ва bene? Має бути менше, ніж 125. Я переживаю. Оце, оце одна найгірше. Є таке, що воно інакше, а ми ось так маємо, ну нічого страшного. Як тут зробити, я дуже сильно самому собі вколоти це щось страшне, дорогеньке моє. Ой. Треба. Вийшла, вийшла. Виходить, виходить, бачите? Виходить, треба треба таку, щоб трошки така гарна велика була, тому що, як буде замало крові, то ось ця стріша, бачите, туди, ще має такий апарат. От, мені зразу скаже, що замало крові. Так, апліка гоча. Візьміть крапельку. Ай, дивіться, ви перші, тому що я не бачу, я не хочу бачити, я боюся. Діабету, як. Ааа, мене. Чен турик відео. Орасіків мене. Особливо не їсти, бо як ви поїсте о 11-12 годині ночі в першій ночі солодкого, а пізніше будете в 9, 10 зранку мірити, у вас сукор може бути великий. 102 о, соно транквіля. Я вчора гарно поїла і нічого такого страшного не їла. Так що це добре є. Дуже добре. Зараз можна, зараз нащо, не хочу кафе пити, вже їсть, е... снідає, а я зараз оце трошки, щоб кафе нащо е... дуже шкідливо пити, їсти. Краще ось щось такого. Він вже теж з примуту попив. Я отак трошки поп'ю, а пін кафе. І зараз ми будемо виходити. М -м -м. Окей. Найкраща моя їда це ось ця. Бачите, відо того не хоче їсти. А от то є така, як називається, фібра така. Це таке смачне, це моя. М -м -м. А це все? Я не викидаю, я зараз це все з'їм. з'їму. Вай. фатобелья колоціони? Сіді тім діті кінок Ква? і гора ушамо. Ora ti devo dare ancora medicina. E si il cafeino. cafeino prendiamo. Зараз тут мене немає такі зараз таблетки. Ось таке тут кафе, він вже випив, зараз я вип'ю. Може додав трошечки молока. Добавлю, тому що у ще не добре. Недобре кафе пити, тому що... Ну, престо анкора. Ти ті сельця толі дічі, джа дічі коранта за 20. Одинадцята, вже трохи пізно, треба нам виходити. Цей італійка сугу, що тут таке, якесь м'ясо вона зготувала. Тому що вчора вона була, і то зупа є. Сказала, фасолю можеш ти додати, тут напевно самі вердури. Але забагато вона то він вже вчора, після вчора їв. Ми що ще дні їсти ту саме, але він їсть нічого не говорить, тому що він дуже зупи любить. До чого тримати її зразу витягнути папір викинути. Ні? Вона буде так ставити. Отут -от. вона така трохи тяжка. Що зробити? Відео. Цей контент верда квіт. Він чекає на мене, я привезу два кафе. Grazie. Кофеїнок відео qua, Guido. На вулиці люди сидять, бо вже тепло, тепло на вулиці. Тепло у нас гарно, таке еспресо італійське. Бачите, yeah. e, трошки-трошки, і смачненькі-смачненькі, і гіркенькі гіркенькі yeah. От, бачите, хто любить кафе. Покома ви робіть відомо. Цей 96 років теж має його сином. Він кожен ранок зі сином своїм приходить. І, і вони снідають разом. Тільки кафе і баса. Сонце є, я тут машину залишила, машину напротягу. Біду не ходить, ходить, але не треба йому забагато кудити. Що, що забагато, то шкодить. Його трошки там нога, болічино таке є, його трошки болить нога. Brava questa qua, barista, guido, questa qua, molto brava ragazza, è gentile, si, sì, molto veloce, gentile, mi piace. Uh -huh. I tedeschi sono andati via, uh -huh. i fascisti, hanno messo mi un camioncino. A Roselli, a Tino di Moscona. Ogni tanto sparano, ma sono andati via sempre. Ah, allora penso a tutti. Ma te avevi paura di guerra, Guido? Ci vieni e non Ma te era piccolo? Ci, stavi, ci stava per conto nostro. Ma te avevi 12 anni, più o meno, ma vero? Sì. Sei nato nel nato un'era. Ma se in sei n... Sei n... Eh. Perché, 28... yeah, sempre. Cos'era. Oh, no. la cosa. Eh, è così. Интересиво, бачите, гарне. Легеньке життя з самого ранку, одинадцята година, і собі попивають. Ми кафе і баст. Ага. Де, якось, сили... Стакани завжди повні. Бачите, сидять, п'ють курять, а стакани повні. Вам Не п'ють так сили. скоро, ага. Видимо, розказує про своє життя.

Mai già sto no, È tanto. No no no, no. <laughs> no, no, no. Però porti bene anni, guarda se sorridente, fresco. Eh, non ho mai bevuto, ah, non non bevuto non. Dà, io. Non vi dai, caso, nicole ne pivo e ne curivo. Eh? Mai bevuto e mai fumato. Mai fumato. Mai fumato. Se nicole non ne Mai fumato. ne pivo. Le cigarette a trovarmi

Було багато людей, зараз вже нікого нема. Ми сидимо з відео і говоримо, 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 і ті от теж. Отак от п'ють, п'ють, п'ють. Бачите, одне розове, друге баранчоне, і вони не переживають ні за що, і відпочивають і так помаленьку. Ну, і сямок віри лясаті белі-белі. Вирок відусі стабенек, ва? Кажуть, тобі тут гарно сподобалося. Випили кафе, він хотів пирожного, я не взяла пирожного, тому що йому шкодить. Ну, анкорано. На обід. А я ось тут готую я такий пор, такий 10 см пору. Я його порізала на кусочки, не треба його сильно жарити, олії багато не треба. Нарізала так трохи помідорів, і це буде на... і на завтра. Посолила і все. І вони так от, Бачите, вже трошки пізно, бо в мене тут макарон вже вариться, а я не бачила, що субу нема. Ой, і він гарно стоїть. Дивіться, як макарон гарно гарно рівень стоїть. Треба під, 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 під газ підкрутити. Тут. А тут, бачите, він теж м'ясо їсть, Куліжанка, та, що зі мною працює, моя напарниця, вона отаке, залишила ці кусочки, що він не, не з'їв, треба помолоти і до зуби додати. Тому що теж м'ясо, як такого, він не хоче їсти. А м'ясо йому потрібно. І він ввечері встає їсти після вечері. Це означає, що він не наїдається, правильно ви мені сказали. Треба дати йому більше такого щось ситнішого їсти, бо зупа йому не вистачає. Він де тоді могло копити. Подивіться, як макарончик поскладався, а я його мішала. Е. Ець, гарненько став. Це інтегральний макарон. Тут інтегральний завжди. Готове. Сугу я трошки погано зробила. Треба було більше таке водяне зробити, таке, щоб воно, знаєте, ріденьке. Воно таке в мене трошки википило. ну нічого страшного. Трошечки от так улії, сирої, бо тут дуже мало олії. Мене навчили в Італії краще дати менше олії, як ви варите, чайочок. А пізніше дати сирої. Бона Ай фаме, Гвідо? Баста козі, веро?

О, oh, цей тут я залишила, бо цей трошки такий старенький, мені не подобається, як я знаходжу у з такою. Бачите, яка сіль. маріно, це означає морська сіль. Морська сіль ось така добра і таку треба купляти. А ця? а ця це просто сіль, груба сіль в Італії груба. Хочу видати салі, Італії, як відео. Салігросо, ману йодату, йодато скріпто з йодом. Або морська сіль. Така вона проста, проста це груба сіль. Віталій. Тут така дуже тунесенька сіль. тунесенька, бачите, морська медітирани. Така фіне-фіне, дрібненька і груба. Окей? Тут зараз мені прийдеться все ще помити, поскладати і, і, і все. Я йду додому на обід. А пізніше відкрила, бо пара трошки, бачите, беру їсти. Можна все вікно відкрити, але я його не відкриваю. Треба відкрити дві лампочки тут. Помию, йду додому на обід, піше на вечір ще на дві години прийду. От, Пробуємо з відом галетки. От, от з гречки, але вони не є такі смачні, вони тверді, вони зовсім марка зовсім інакша. Дивіться, скільки галіка заплатила. Майже 4 евро. Я 2,80, моя марка набагато дубша. Questi non va bene, guido. Non c'è sale, è, è, è proprio duro. Mm. Come? Senti che diversi, diversi quelli che prendo io, quell'altra marca. Devo mm sempre -mm. -se provare, perché... Le grecce sono diverse, e non è dobre ma è questa qua, Ancora ci sono questi qua, Gallette di grano saraceno, questi. Amo essere. Domani assaggiamo questi qua. Ecco qua. Вітри. Оці, оці добрі з фаром, ми ще такі купила. Це мене смачніше, то із гречки. І ще таке. Фару це таке стародавний, називається фарро, Ячмінь. Ні, не ячмінь, а в таке зерно. Стародавне. Нас тут в Тоскані дуже використовують. Окей.